Всім привіт! Сьогодні поговоримо про підгузки Elkos Baby Gluck. Це перший розмір Newborn від двох до п'яти кілограмів. В упаковці двадцять вісім штук. Упаковка має ручку для перенесення та перфоровану лінію для відкривання, вона ось тут знаходиться. Виробництво Німеччина. На упаковці вказано, що вони дерматологічно протестовані, не викликають подразнень, можуть витримувати вісім годин та не містять парфумів та лосьйонів. І ось так вони виглядають. Біленькі. Порівняно з підгузком Pampers такого ж розміру. Вони трішечки ширші, трішки товстіші і памперс вищий. Спереду є лінія, що вказує на місце приклеєння липучок. Але як такої лінії тут немає, тут просто малюнок. Спереду є виїмка для пупка. Ззаду така ж сама виїмка, правда, мені не зрозуміло навіщо. Є поглинаючі канали та індикатор наповнення. Ось такі вони всередині. М'якенький звичайний матеріал. Білого кольору повністю, ніяких вставок. Бокові бар'єрчики та резиночки високі. На спинці ніяких резинок немає. Бокові резинки м'якенькі, але тянуться небагато. Візуально вони схожі на лупілу, відрізняються лише ось ці резиночки і внутрішній матеріал. Тримаються липучки непогано, але інколи відривались ось цією тканиною. Подивимось, наскільки швидко поглинають. В цілому волога трішки є, але поглинають вони добре. І ось змінив колір індикатор. Що не сподобалось, це, це те, що вони для нас були занадто широкими. Можливо, це лише для нас, але був нюанс. Ось тут було дуже широко, дуже, вони прям звисали. А на ніжках при цьому вони здавлювали, залишали сліди від резиночок. При цьому відразу уточню, що в мене син родився чотири кілограма, і вони ось тут були дійсно дуже широкими.
Хоча порівняно з Лупілу вони все-таки ось тут ширші. І що цікаво, що менше давити, і тут вони ніби трішечки ніби вільнішими здаються, саме коли дитинка трішки підростає. При цьому вони дійсно ні одного разу не протекли і не викликали подразнення, що дуже важливо. В цілому непогані підгузки. Якщо ви також користувались такими підгузками, то можете поділитися своїм досвідом, обов'язково пишіть в коментарях.